Доброго ранку, ми з України. Сьогодні я продовжую розповідати про український футбол, тому сьогодні ми поговоримо про матч збірної України проти збірної Шотландії у Лізі націй, хто готовий заплатити за Мудрика п'ятдесят мільйонів євро та перейменування Дніпра один. Друзі, у п'ятницю тридцятого вересня відбудеться цікавий матч у Бундеслізі між Байером та Баварією. Що цікаво, чемпіон та бронзовий призер минулого чемпіонату розпочали сезон вкрай невдало, тому що Баварія зараз знаходиться на п'ятій сходинці, а Байер знаходиться взагалі на п'ятнадцятій. Але цей матч все одно центральний, тому що перемога для одного з клубів може стати ключовим для того, щоб повернутися у стрій. Ну а що стосується мого прогнозу на матч, то я думаю, що у цьому матчі обидві заб'ють, ну а паріматч дає на цей коефіцієнт один сорок дев'ять. Також в закріпленому коментарі я залишу для вас посилання на бонус від Паріматч дві з половиною тисячі гривень. І головне, пам'ятай, грай головою, вболівай серцем. Почну сьогодні з матчів збірних України, тому що вчора грала не тільки основна національна збірна України, а також і молодіжна збірна Ю двадцять один. Молодіжна збірна України під керівництвом Руслана Ротаня грала матч відповідь проти Словакії. У першому матчі вони програли з рахунком три два, але у матчі відповіді перемогли з рахунком три нуль і тепер гратимуть на чемпіонаті Європи. І було багато розмов після першого матчу, де ми програли з рахунком три два, що треба було покликати до збірної таких гравців, як Забарного, Мудрика. З ними було б набагато легше і було б менше проблем, але у підсумку підопічні Руслана Ротаня довели, що вони вміють грати в футбол, а тому гратимуть на чемпіонаті Європи. До речі, також багато хто писав, що Ротань – це слабкий тренер, але у підсумку ми бачимо, що він вміє керувати командою, тому що він вивів команду на чемпіонат Європи, а це, як на мене, сильний результат. Звичайно, молодіжні збірні – це не постійні команди, які кожного року міняються, тобто буває дуже талановитий рік і команда дуже сильно виглядає, а буває взагалі, що немає цікавих гравців і більшість гравців – це гравці з молодіжних команд Української прем'єр-ліги. Але все одно команда Руслана Ротаня непогано виглядає, має досить цікаву гру, за що ми йому і дякуємо. Що стосується головної збірної, то не дивлячись на те, що ми зіграли в нічию, у підсумку це дає негативний результат. У матчі з Шотландією ми мали лише перемагати, але у підсумку ми зіграли у суху нічию, яка нічого нам не дає, ми залишаємось у дивізіоні Б, ну а Шотландія підіймається до елітного дивізіону А.
Звичайно, зараз одна тема – це майбутнє збірної України та хто буде її головним тренером, тому що у Петракова завершується контракт і невідомо, чи підпише він новий контракт і чи захоче це робити УАФ, але трошки про Петракова потрібно поговорити. То, звичайно, Україна десь грала в цікавий футбол, десь грала взагалі в нецікавий футбол. Але взагалі я вважаю, що тренера треба оцінювати тільки за результатами. І цих результатів, на жаль, немає, тому що ми не потрапили на чемпіонат світу, ми не повернулись до дивізіону А. Хоча, звичайно, зараз є багато виправдовувань, тому що Україна знаходиться в тяжких часах, тому що в нас зараз війна, хоча у той же час вони повинні грати навпаки з більшою відданістю, тобто віддавати останні сили заради України, заради Зе Се У. Також, що стосується цих матчів, то зараз є в нас багато втрат, це і Зінченко, і Шапаренко, і Бущан. Але взагалі я вважаю, що навіть за відсутністю цих трьох гравців ми повинні були перегравати Шотландію та виходити до дивізіону А. Що стосується самої гри, то, звичайно, ми в цьому матчі мали багато моментів, які повинні були реалізовувати. І Ярмоленко повинен був забивати там майже у порожні ворота, і Довбик повинен був забивати. До того ж, в нього було просто неймовірна кількість офсайдів, він потрапляв і потрапляв, потрапляв і потрапляв, і завжди не розумів, ну а чому я потрапив у цей офсайд. Але маємо, що маємо, однак нам треба йти далі, тому що в нас далі відбіркові матчі до Євро двадцять двадцять чотири. Звичайно, вони розпочнуться у березні, але треба вже готуватись до них. І, можливо, головною підготовкою до березневих матчів є вибір нового головного тренера. І, на мою думку, тут є два варіанти. Це або Руслан Ротань, або Андрій Шевченко. До речі, напишіть у коментарях, що ви думаєте з цього приводу і чи треба залишати Петракова на посту головного тренера. Друзі, також хочу звернутися до вас з невеличким проханням, щоб ви не забували ставити лайки та натискати на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Нове відео, нова новина про Михайла Мудрика, бо цієї зими клуб з У П Л готовий заплатити за нього п'ятдесят мільйонів євро. За інформацією джерела iNews, серйозний інтерес до двадцятиоднорічного українця виявляє Ньюкасл. Керівництво сорок взимку має на меті підписати нового вінгера для посилення складу. Відзначається, що цінник, який встановив Шахтар на свого футболіста п'ятдесят мільйонів євро, не стане перешкодою для клуба з англійської прем'єр-ліги. Очікується, що скаути Ньюкасла найближчим часом досконало вивчають гру українського вінгера. У тому числі вони будуть присутні на поєдинку групової стадії Ліги чемпіонів Селтік-Шахтар, який заплановано на двадцять п'яте жовтня.
Також сьогодні хочу відповісти на одне питання. Коли вже Дніпро один перейменують на Дніпро або іншу назву? Насправді я вже розповідав про це, але зрозуміло, що не всі побачили те відео, а тому я розповім ще раз. Десь місяць тому або ще більше в мене з'явилася інформація, що Дніпро один ще взимку, коли не було війни і все було нормально, планував на початку цього сезону, який вже стартував, змінити назву. І там збиралося завдяки цьому підписувати дорогоцінні контракти зі спонсорами, але у підсумку маємо, що маємо. Дніпро один поки що цю ідею або взагалі закрив, або переніс на більш сприятливі часи. Хоча хто знає, якщо, наприклад, виграють цей чемпіонат, то у наступному сезоні вони будуть грати у Лізі чемпіонів, а це означає, що, можливо, їм захочеться мати більш престижну і цікаву назву, ніж Дніпро один, бо Дніпро – це дуже історична назва, яку знають у Європі, ще пам'ятають ще з фіналу з Севільєю. Тому, якщо в них будуть успіхи у чемпіонаті України, то, я думаю, вони повернуться до цієї ідеї. І наостанок, дякую, що дивитесь моє відео, для мене це дуже важливо. Тому до зустрічі у новому відео. Слава Збройним силам України і слава Україні!